Повна баняка, прям під верх набита. Зараз ми то все перемішаємо. Вам ніхера не видно, скоріш за все, да? Да. Ну, банка прям набита до самої гори, це жесть. Мені аж прям хочеться пересипати в баночку побільше, бо я вже відчуваю, що я зараз по всьому столові його буду губити. Але, тим не менше, перемішати обов'язково потрібно. І дуже-дуже ретельно. Ви бачите, да, після перемішування він був настільки втрамбований, що зараз він, подивіться його розмір, він прям вилазить з банки і впав додолу. Супер. Фух, з горем пополам я то все діло зробив. Промокнути себе також потрібно, власне, як і суміш від парадоксу, що я тільки що і зробив. Ось так от це виглядає. Все ми промокнули декілька разів, перемішав, промокнув, перемішав, промокнув. І ось так це виглядає. Прибрали зайву вологість від сиропчику і поставили прогріватись.